Вітаю вас, друзі! Знаєте, сьогодні у нас буде дуже цікава і важлива тема, яка цікавить дуже багатьох людей. І це навіщо в церкві збирають гроші? Чому ми жертвуємо? Що це за обряд? Часто це стає найбільшим каменем спотикання. У вас там гроші збирають. Чи потрібно це? Чи не потрібно? Що про це каже Біблія? Все просто. Давайте прочитаємо, що сказав Ісус. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, і де злодії підкапують та крадуть. Але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані ржа не нищить, і де злодії не підкапують та не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому там, де ваше серце, туди ви вкладаєте своє життя. Пророки говорили, люди біжать до свого дому, але подумайте про дім Божий, і ви отримуєте благословення. Можна бачити, як люди гарно живуть, мають гарний дім, їхнє життя облаштоване. Чому? Тому що їхнє серце там. Вони вкладають у це все своє серце, але хтось вкладає своє серце в дім Божий. Апостол Павло писав про ці речі. Він говорив, що є багато людей, зосереджених на тому, щоб отримати все тут, на землі. Але такі люди найщасніші за всіх, бо ми нічого не заберемо із собою, і вкладати серце сюди – це безумство. Тому що все пропаде, згниє, зіпсується і помре. Це не означає, що ми не можемо мати будинків, машин чи інших речей, або що в нас не може бути красиво в будинках. Все це може бути, але серце має бути в іншому місці. Вчення матеріалізму каже, що потрібно зосереджуватись на матеріальному, але результат, куди не глянеш, усюди проблеми у всіх сферах людства. І найголовніше, не видно просвідку. Тому Біблія каже, що Ісус Христос – світло для світу. Бог знає, де наші серця, і християнство починається з того, що людина має віддати своє серце Ісусу. Чи можу я віддати Ісусу своє серце, але не віддати йому свої кишені? Чи щось інше, що я маю? Звісно ж, що ні. Бо де серце, там і скарб. Тому не давайте дияволу вас обдурити. Ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені. Я з радістю відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик і дозвольте Ісусу війти у ваше серце.